Всім вітання! Сезон українського клубного футболу вже завершено. Всі в очікуванні євро і виступів нашої збірної. Але по завершенню сезону також стало зрозуміло, хто з наших клубів буде представляти нас на євроарені і чи гарантовано ми побачимо українські команди в євротурнірах цього сезону. В цьому сезоні ми в останній раз бачили груповий етап єврокубків. Чому так? Тому що відтепер ці турніри будуть проходити за швейцарською системою. Сьогодні розповімо вам про новий формат єврокубків, нововведення і стадії, з яких розпочнуть грати українські клуби. Поїхали! Ліга чемпіонів. Новий формат – це одна загальна таблиця на 36 клубів. Так звана швейцарська модель. І якщо раніше це називали груповим етапом, то зараз ми кажемо фаза ліги. Команди, які посідають з першого по восьме місце, виходять одразу в стадії 1/8. Всі, хто посіли з 9 по 24 позицію, грають двоматчевий плей-офф, щоб визначити, яка вісімка додатково потрапить до 1/8. Ця окрема стадія матчів на виліт має додати цікавості турніру. Клуби, які будуть з 25 по 36 місце, завершують боротьбу в турнірі. А от із 1/8 у новому сезоні все буде проходити без змін. Добре знайомий нам плей-офф. Кількість учасників в усіх євротурнірах збільшується. Було 32 команди, стає 36. В Лізі чемпіонів і Лізі Європи схема першого етапу така. Всі клуби поділяють на 4 кошики по 9 команд, відповідно до рейтингу УЄФА п'ятирічного циклу. Далі кожна команда грає по 2 матчі з представниками кожного кошику і свого також. Загалом виходить 8 матчів, 4 вдома і 4 на виїзді. У Лізі конференції по-іншому. Всі клуби тут ділять не на 4, а на 6 кошиків по 6 команд. Команда грає з одним представником із кожного. Відповідно, 6 поєдинків на стадії загальної таблиці, 3 вдома і 3 на виїзді. Незмінним залишається те, що на стадії швейцарської системи, або як його офіційно називатимуть фаза ліги, клуби з однієї футбольної асоціації не можуть зустрітися один з одним. Такий перетин буде можливий лише зі стадії матчів плей-офф з 9 по 24 місце. Суперники тут визначаються таким чином. 9 або 10 місце грають проти 24 або 23 місця. 11 або 12 грають проти 22 або 21 і так далі. Але хто і з ким грає серед двох пар, також вирішує жереб. Подальший шлях команд, які грають плей-офф з 9 по 24 місце, також вирішується одразу. Наведемо приклад. З пар 9 або 10 місце таблиці проти 24 або 23 виходить два переможці. Ці два переможці на стадії 1/8 зустрінуться з 8 або 7 місцем загальної таблиці дивізіону. Хто проти кого буде грати, також вирішує жереб. Аналогічна ситуація із останніми клубами.
Ще одне нововведення. Відтепер переходу команд з Ліги чемпіонів у плей-офф Ліги Європи не буде. Не буде також переходу команд з Ліги Європи у плей-офф Ліги конференцій. Через більшу кількість поєдинків кардинально змінюється і календар. Останній тур на етапі дивізіону Ліги конференцій має бути 19 грудня, а в Лізі чемпіонів і Лізі Європи 29 і 30 січня. До того ж, кожен турнір матиме унікальний тиждень, коли будуть грати тільки його учасники. Ми з вами розуміємо, що в УПЛ зимова пауза є дуже довгою. Відповідно, нашим клубам треба кардинально змінювати стратегію підготовки до матчів, якщо вони хочуть конкурувати на рівних. За словами керівників УЄФА, нова система додає видовищності, дає змогу побачити більшу кількість матчів ще з групового етапу і робить шанси на вихід в 1/8 всіх команд більш рівними. Переходимо до команд, які представлятимуть Україну на євроарені наступного сезону. За підсумками цього сезону Україна посіла 18-те місце в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Це означає, що ми втратили одну квоту в Єврокубках. В наступному сезоні від України в Єврокубках буде 5 команд, а от із сезону 25-26 лише 4. Донецький «Шахтар» і київський «Динамо» завершили чемпіонат в зоні Ліги чемпіонів. Криворізький «Кривбас» побореться за місце в другому за престижем турнірі Лізі Європи. А Дніпро-1 і Полісся спробують свої сили у кваліфікації Ліги конференцій. Але про все по порядку. «Шахтар» – єдина українська команда, яка гарантувала собі фазу ліги. Ну точніше, їм сильно своєю перемогою у фіналі Ліги чемпіонів допоміг Реал. Вони зробили вигідний зсув сітки коефіцієнтів, і тепер донеччани представлятимуть Україну в Лізі чемпіонів наступного сезону. При жеребкуванні «Шахтар» буде у другому кошику. Перші матчі етапу ліги розпочинаються з 17 вересня. Київське «Динамо» розпочне цей євросезон з другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Востаннє кияни грали в груповому етапі Єврокубків в 2021 році. Групу з Баварії, Барселони і Бенфіки, думаю, пам'ятають усі. В 2022-му проходили кваліфікацію в Лігу чемпіонів, але в останньому етапі за сумою двох матчів програли Бенфіці і грали в груповому етапі Ліги Європи. В минулому році не змогли кваліфікуватись в Лігу конференцій і, по суті, пропустили євросезон. Тепер команда повертається в боротьбу за Лігу чемпіонів. Першим суперником на шляху киян стане або сербський «Партизан», або швейцарський «Лугано».
Для місця в найпрестижнішому євротурнірі треба пройти трьох суперників. Якщо обіграти хоча б одного у кваліфікації Ліги чемпіонів, це гарантує вихід в основний етап дивізіону Ліги Європи. Навіть якщо одразу програти, то буде кваліфікація в Лізі Європи. Поразка там – кваліфікація в Лігу конференцій. Таким чином розуміємо, що у «Динамо» дуже високі шанси на євросезон, навіть якщо оступитися в одному з етапів. Жеребкування другого раунду Ліги чемпіонів відбудеться 18 або 19 червня, а самі матчі другого раунду розпочинаються з 23 липня. Кривбас – команда, яка розпочне свій шлях до групового етапу Ліги Європи з третього кваліфікаційного раунду. Криворіжці знаходяться в групі несіяних команд, тому ймовірні суперники будуть складніші. Але повний список потенційних команд, проти яких буде грати Кривбас, стане відомим лише після того, як пройде перший і другий кваліфай етап. Якщо Кривбас пройде третій раунд, але вилетить в плей-офф до Ліги Європи, то гарантує собі основний етап в Лізі конференцій. Якщо вилетіти одразу в третьому раунді кваліфікації, то треба буде боротись через останню стадію плей-офф Ліги конференцій за місце в третьому за престижністю турнірі. Жеребкування третього кваліфікаційного раунду заплановане на 22 липня, а перші матчі Кривбас зіграє 8 і 15 серпня. Четверте місце в нашому чемпіонаті дає можливість зіграти у другому раунді Ліги конференцій. З цього етапу і розпочне Дніпро-1. Особливість цього раунду в тому, що тут аж 86 команд. Намагатися вгадати суперника з 42 можливих – це влучити пальцем у небо. Щоб потрапити до етапу ліги, дніпрянам доведеться пройти трьох суперників. Коефіцієнт 10,5 дозволить нашому клубу бути сіяним у другому та третьому кваліфай-раундах і мати на шляху простіших суперників. Проте, чи будуть дніпряни сіяними в останньому плей-офф раунді, залежить не від них. Потрібен виліт мінімум 4 команд у перших двох раундах, які вище за рейтингом, ніж Дніпро-1. Таких команд 15, серед яких данський Копенгаген, турецький Башакшехір і бельгійський Гент та інші далеко не маловідомі клуби. На відміну від минулого сезону, Дніпро-1 тепер не вистачить обіграти одного суперника у кваліфай-раундах, аби гарантувати собі єврокубкову осінь. Необхідно бути сильнішим в трьох протистояннях. Спрогнозувати виступ дніпрян вкрай непросто, тому що команда добряче змінюється. Вже відбувся перший великий трансфер. Лідер команди Піхальонок перейшов до «Динамо». Останнє місце в єврокубках дісталося Житомирському «Поліссю». У своєму ж дебютному сезоні в українській прем'єр-лізі їм вдалося з першої спроби опинитися у кваліфікації Ліги конференцій.
Свій шлях житомиряни також розпочнуть з другого раунду кваліфікації, де будуть несіяними. Інакше й бути не могло, адже клуб вперше в історії гратиме на євроарені. Незалежно від того, наскільки далеко зайде Полісся, вони постійно будуть несіяними. Тому на своєму шляху, ймовірно, зустрінуть доволі іменитих суперників. Наприклад, у другому та третьому раундах вони можуть перетнутися з Легією, Копенгагеном або Башакшехіром. А якщо дійдуть до четвертого раунду, суперником може стати гранд – Челсі, Фіорентина або Бетіс. Тобто, фактично, Полісся може навіть допомогти Дніпро-1, якщо у другому чи третьому раунді обіграє суперника, який вище за дніпрян у рейтинзі. Перший матч другого раунду пройде 25 липня, а жеребкування відбуватиметься вже 18-19 червня. Для Полісся це буде космічним випробуванням. Радимо спостерігати за командою Імада Ашура, який обіцяє грати в агресивний та активний футбол, а також планує більше довіряти гравцям з академії. До того ж, уже скоро буде готовим вийти зі звукозаписувальної студії Бенні Макуана. Після тривалої паузи йому ще раз необхідно буде довести, що він топ-футболіст, а не тільки вправний співак. Важко зрозуміти систему? Так. Але ми намагались максимально пояснити вам всі можливі варіанти єврокубків для наших команд. А нам, в свою чергу, дуже допоміг телеграм-канал «Рейтинг, посіви, коефіцієнти». Там максимально детально розписані всі етапи кваліфікації, можливі варіанти суперників і обставини, за яких нашим клубам пощастить або навпаки. Залишаємо посилання на нього в описі. Ну а ви пишіть в коментарях свої варіанти, в яких єврокубках зіграють наші команди і до якої стадії зможуть дійти з новим форматом. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. До нових футбольних зустрічей!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.